Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, скільки я заготовив кукурудзи. От, вон там ще. От, так в качанах вона в цих сітках і буде зберігатися. Сподіваюся, все буде добре до весни. Потім я її почищу, ще посушу і вже потім буду годувати. Подивлюся, кого я буду брати на м'ясо. От. Ну, звичайно, це птиця буде. От, тому що, як ви знаєте, я кукурудзу своїм курям-несучкам даю дуже мало, бо вони в мене були зажиріли в минулому році. От. Але в мене з'явилася кроличка, сподіваюсь, будуть кроленята, тому їм також от я відібрав гарненьких, але потім буду вибирати ще з цих сіток. Можливо, хто не знає, хто не дивився мої попередні відео, я збираю кукурудзу на полях, після того, як фермери перебирають їх, от поля, е, залишаються качани кукурудзи. От. Чи випадають вони там, чи якось, я не знаю, як вони там залишаються, але от і вони, фермери, дозволяють людям збирати потім цю кукурудзу. От я в цьому році назбирав скільки? двадцять один мішок, якщо бути точнішим. От, ну, в качанах, звичайно. І на цьому завершаю сезон, тому що пішли дощі. От, і цього вистачить для мого господарства, вистачить з головою. От, і сьогодні хочу я приготувати дерть для своїх курей-несучок. От у нас така дощова погода, от, тому потрібно чим займатися в гаражі. От, і я покажу, е, як готую дерть я. Одразу хочу сказати, що я нікого нічому не намагаюсь навчити, це роблю так я. От, рецептів багато в інтернеті, вибирайте свій, який вам подобається. До речі, я раніше давав кукурудзу курям, багато, ніяких проблем з ожирінням не було. А от саме ці кури, які в мене зараз, от це звичайні, до речі, домашні мішані кури, от вони в минулому році зажиріли. І там не лише була причина кукурудза і варена картоплю я давав багато, от, тому я вирішив трішки їх годувати по-іншому. Отже, млин. Я буду готувати дерть з такого розрахунку. От пшениця, дві частини. От у мене такий ковшик, коряк у нас називають його. Я буду дві частини пшениці.
От. Далі одну частину ячменю, одну частину вівса, отак, і пів частину кукурудзи. От. Це, до речі, кукурудза ще минулого року. От. Вона сухенька, її потрібно е, перемолоти. От. Тому я от роблю половинку. Боюся, ну от так от, я даю так. Я знаю, що люди дають деякі багато кукурудзи. Я кажу, саме мої оці кури будуть їсти кукурудзи мало. Тобто от отакий незамисловатий, друзі, рецепт. Дві частини пшениці, одна частина вівса, одна ячменю і пів частини кукурудзи. Зараз я змелю, от скільки мені треба. Я багато не мелю. Ось у мене така бочечка є, до речі, підписана, тому що пам'ять уже підводить. Понаставляю, потім забуваю дещо. От. У мене курей небагато, щоб, щоб була свіженька. От таку бочечку я намелю зараз. І потім далі я вам покажу ще, що я додаю, коли готую мішанку. Все, друзі. Отака от вийшла в мене дерть. От. Трішки крупнувато мели, тому що я розповідав, чомусь на ту дрібну сіточку отак зерно все в переміжку не хоче молоти, глохне мотор. Неважливо, нормально для дорослих курей. Саме раз. От. І потім як я готую от вологу мішанку, наприклад, з цієї дерті. Значить, я беру той же коряк дерті. От. Далі. Попередньо замочую макуху соняшникову. Я даю так не щодня, десь двічі на тиждень я так роблю. Ну, от не знаю. Це в кружках була така велика, великих кружках е, з жареної, з жареної олії. Це ми міняли соняшник. От. Тому вона така, я побив її. От. Ну, десь такі два шматочки. Але попередньо, звичайно, я її заливаю водою. І такий же ж коряк висівок пшеничних. Отак от. Я знаю, що багато хто взагалі не користується висівками пшеничними. Ми користуємося давно, тому що у нас тут десь метрів сто від цього місця, де я тримаю птицю, млин. От. І раніше вона була, ця висівка, дуже дешева, копійки там вона коштувала. І щоб якось здешевити От годівлю ми е, купували висівки. Зараз вона не дешева, здається, сімдесят п'ять гривень двадцятикілограмовий мішок. Але все ж таки. От, і тоді, звичайно, ми ще й не знали, що вона е, там і корисна, в ній клітковина і все таке інше. От, тому так і до сих пір ми годуємо. Тут недалеко, от, все, все рівно трішки виходить дешевше. Звичайно, самою висівкою ви не вигодуєте птицю, але отак як добавка. Отак от готую мішанку. Потім змочую водою або сироваткою, даю так. І, і іноді тру сюди буряк, іноді гарбуз, іноді і те, і те. От. Також десь, ну не знаю, можливо, два рази на тиждень я в таку мішанку додаю трішки соди. От. Ну, не знаю, так десь. Звичайна харчова сода. І кормову крейду. Ну от, от такою от ложкою з великою гіркою я міряю. Все на око, от нічого я не важу. Отак от. І все. Тобто, друзі, отака мішанка в мене не хитра. Я давно годую так. Все нормально. Єдине, що я вже розповідав тисячу разів, саме ці кури взимку зажиріли. Тобто я передав кукурудзи і вареної картоплі. А якщо отак на отакому годувати, то я сподіваюся, я зараз годую, начебто все нормально. До речі, десь так тиждень було одне-два яйця, я почав підсвічувати, і вони трішки відновили. Вчора шість було яєць, тобто е, світло також дає своє. От. І, звичайно, поки що я не даю ніяких там дріжджів, е, преміксів, тому що в нас ще тепло, кури пасуться, ще є гарбузи, е, буряки, листя капусти, ще у нас йдуть дощі, повно всяких черв'яків, слимаків, тому поки що такого я не даю. Якщо все буде добре, доживемо до зими, потім взимку покажу, як я буду годувати. От. А поки що так. І вже я казав, я мішанку даю один раз в день. Другий раз я даю ціле зерно. Це або пшениця, або ячмінь, або овес. Мої кури їдять ціле зерно будь-яке, тому отак от я даю. Ну, друзі, отак от я годую. Мені так зручно, мені так подобається. Можливо, з часом я якось зміню рецепт, знайду щось інше. От, так, там питали, чи годую я горохом. Ні, гороху я ніколи не купляв, ніколи не годував, не знаю, як ним годувати. І те саме е, шрот або макуха сої. Ніколи не давав, не даю, не знаю як. По-перше, це дорогувато. По-друге, ну не знаю, якось я І без сої якось нормально вони живуть. От. На мої зараз одинадцять курок, які несуться, і десять, які підростають, цього досить. Головне не перегодувати, щоб вони не зажиріли. От. От якось так, друзі. Отаке сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.